Вітаю всіх! Запрошую на перегляд будинка в село Лісники. Закрита територія, котеджне містечко на двадцять шість будинків, є свій дитячий спортивний футбольний майданчик. В кінці відео ми пройдемося туди, я покажу вам його. Сам будинок побудований з керамічної цегли. сто сорок п'ять метрів, є дві тераси, нижня тераса, верхня тераса, також дві ділянки. Ділянка поділена на дві зони, нижня зона, верхня зона. Будинок заведені всі комунікації, газ, вода, скважина, септик, зроблений, каналізація, все зроблено, світло є також. В будинку є чотири окремі кімнати, два санузли, гардеробна, тамбур, кухня-вітальня велика з виходом на терасу, і дві кімнати також йдуть з виходом на, на терасу, і є місце, де можна зробити а, такий зимовий, зимовий сад, як варіант. Щось можна придумати, кабінет можна невеличкий зробити, покажу вам сьогодні огляд цього будинку. По ділянці є можливість поставити три машини. Можна навіс зробити собі, можна так залишити гараж, хто любить, також можна зробити, є для цього місце. Це тераса, це скважина, якраз там септик. Це тераса з виходом кухні-вітальні, є вихід також під камін. І на верхню частину можна зайти на верхню терасу. Ми вже з самого будинку пройдемо з вами по плануванню. По плануванню вхідна зона, рехау вікна і двері, сімдесятий профіль, тамбур, тамбур. Можна ще одні двері поставити, сам будинок, як казав, керамічна цегла, ще йде п'ятнадцять сантиметрів утеплювач пенопласт твердої плотності і декоративна штукатурка з плиткою фасадною, керамзитною. Місце під шафу. В будинку зроблена розводка сигналізації інтернету і, і світла також. Зліва йде санвузол. Бачите, щоб стіну побачити, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять, це вже сорок. І ще декоративна штукатурка з тут піщаною цементною штукатуркою. Десь десь стіна в районі сорока трьох — сорока чотирьох сантиметрів.
Це котельня з виводом під газ, виводи інші сантехнічні, каналізація, вода. Є місце також поставити тут пральню сушилку. Зліва кімната. Трошки тут речі зараз. То ви не лякайтеся. Да, хлопці працювали, тут залишили. Поки що тут речі знаходяться. Кімната досить нормальна. Це можна кабінет зробити. Для літніх людей кімната, вікно нормальне, тут велике. Сходи монолітні на другий поверх, залізобетонні перекриття, місце під вітальню. Тут, де я знаходжусь, диван ставиться, телевізор і камінна зона. Вихід на цю терасу, вже показував її. І тут місце під кухню. Кутове вікно, місце під газ, витяжка. Якщо дуже хочеться, то можна зробити і тут місце, щоб готувати, рукомийник поставити. Хто любить, щоб більше світу було, тут є така можливість. Витяжка робиться, переноситься сюди. Все гарно працює. Тобто можна таким чином зробити. Це у нас був перший поверх. Давайте пройдемо на другий поверх. На другому поверсі три спальні, одна гардеробна, один санвузол, вихід на тераси також. І є така зона, як такий закритий балкон, можна його використовувати як, я сказав, зимовий сад, чи можна тут собі кабінет такий гарний зробити, стіл з кріслом. І якраз це південь, південна частина. Сусіди живуть вже деякі. Котеджне містечко, воно охороняється, так? двадцять чотири на сім це санвузол з витяжкою. Санвузол веде. Гардеробна. Г-образно можна сюди гардеробну поставити. Раз кімната з кутовим вікном. Давайте цю кімнату подивимось, другу, на другому поверсі з виходом на терасу верхню. Сама ділянка в районі семи соток і третя спальня. Внизу була ще одна окрема кімната, всього чотири окремих кімнати. З виходом на таку терасу.
Давайте я пройдуся, покажу вам. Тут гарна ділянка, і басейн можна поставити, і барбекю зону, хоча і внизу можна, і наверху, кому як краще. Ось я не до кінця, ну давайте до кінця ділянки дійду. Ось. Сюди вже не буду забиратися. Так. Ну, така ділянка, такий будинок, він є в наявності. Село Лісники, сто сорок п'ять метрів з двома терасами, з ділянкою сім соток. Всі комунікації заведені, газ. Коштує цей будинок двісті тридцять тисяч доларів. Будемо раді вам, запрошуємо на перегляд. Пальцева покрівля, бачите, тут така плиточка зроблена, все якісно, вже три зими прозимував, бачите, все в гарному стані, якісно все побудовано. Фундамент тут на сваях зроблений і з плитою в кінці. Так, підемо тоді, я вам зараз швидко покажу дитячий спортивний майданчик. Трошки якраз розкажу вам про містечко котеджне. На початку містечка є будинок з ремонтом двісті дев'яносто п'ять тисяч. Без ремонту з другим світлом також є. За двісті десять там велика ділянка. Бачите, вулиця Карпатська. Красива назва. Там ціна з другим світом і з ділянкою там тринадцять, тринадцять з половиною соток. двісті десять тисяч, дуже гарна також ціна. Цей будинок зараз є в наявності, він двісті вісімдесят тисяч, сто вісімдесят метрів, плюс дві тераси, ділянка вісім соток. Чи може навіть під дев'ять соток вона йде. Саме містечко буквою Г йде, так дорога. Зроблена дощова система центральна по містечку. У кожного свій газ, у кожного своє світло. шістнадцять кіловат можна потужність збільшити. Своя вода скважина, свердловина, свій септик з переливом. Тут сусіди живуть зліва, справа. Там живуть.
Є ще такий варіант будинка. Можуть його також продати. Він з двох, з двох сторін межує з лісом. Десь він сто п'ятдесят п'ять метрів, вісім соток землі. Ціна його двісті вісімдесят тисяч. Ось якраз ми дійшли до лісу, і тут велика зона, футбольна площадка. Така футбольна площадка. Якраз робітник прибирає тут. Тут є футбольна, спортивна далі площадка йде. Дитячий майданчик. Зараз я спущусь, покажу вам також. Бачите, є тротуар кожного по бокам, є озеленення. Гарне дуже затишне містечко. Зараз дійшли тут спортивний майданчик, дитячий, це дитячий майданчик, там ззаду є спортивний. Тут також спортивне брусья. Можна трошки позайматися. І вихід до лісу, до лісосмуги. Такий цікавий, цікавий містечко і цікавий будинок я вам показав. Запрошую всіх на перегляд. Всім гарного дня. Ось вже і киця прибіжала. Хоче, хоче, мабуть, їсти. Допомогу.